Друзі, всім привіт! Записую для вас відос про альткоїни, от такий от чисто в домашній атмосферці. Зараз розповім, що рекомендую купити. Розумію, величезна кількість людей не встигла сформувати свій портфель, тому що всі чекали просадку, а біткоін все росте і росте, тому будемо виправляти цю ситуацію. Зараз покажу, що ще можна купити, щоб коли буде булран, коли всі альткоїни полетять туди кудись дуже високо, щоб ви також заробили на цьому кошти. Погнали! І так, розпочнемо ми з монети TVT. Я тут створив вже собі гаманець на сайті CoinMarketCap, щоб відслідковувати. Закупився на 23 тисячі доларів. Перша монета TVT, тому що я її завжди всім рекомендую, сам користуюсь постійно цим гаманцем Trust Wallet і дуже зручно, тому впевнений, що цей токен затузамунить як мінімум на 5 іксів. Наступна монета TON. Я думаю, ви вже чули про новини, те, що телеграм-канал буде виплачувати долю від комісії, які отримує вона за рекламу, ця компанія, всім, хто створює власні канали, телеграм-канали. І, думаю, Toncoin буде мінімум 20 баксів коштувати на булрані. Наступна монета — це у нас Atom. Також на минулому, точніше, булрані коштувала декілька разів більше, тому потенціал є. Монета DOT, потенціал величезний. Якщо монета досягне минулого булрану, то вона буде коштувати як мінімум 50 доларів. А з моменту, як ціна зараз, це 10 баксів, 5 іксів. 5 іксів, друзі, це дуже класний результат буде, якщо реальна ціна виросте до такої позначки. Далі Aptos. Aptos також може дати мінімум 5 іксів. Оптимізм, монета, яка не стріляла ще, тому що свіжа, недавно вийшла. Matic то ж саме, мінімум Matic, Optimism, Arbitrum і Starknet можуть дати 5 іксів. Sui те ж саме. Ці монети не застали булран минулий в 2021 році. Ці проекти нові, тому потенціал в них великий. Слідкуємо за проектами, слідкуємо за новини від цих проєктів і будемо там вже робити реальні ікси, тому що проекти, які виходили в 2021 рік до булрану, до того, як все почало стріляти, вони дали дуже непоганий результат 10, 20, 30 іксів. І саме ці монети, Arbitrum, Optimism, Starknet, Sui, ці монети можуть дати також 5, 10, може навіть 15 іксів, в залежності там, що треба капіталізацію подивитись, наскільки це все реально. І отак от, я думаю, це дуже навіть непогано буде. Тому обов'язково робіть собі портфель на CoinMarketCap, щоб ви могли відслідковувати результати, щоб це не було так, що ви купили і не знаєте, по якій ціні ви купили, на яку суму, і просто не пам'ятаєте. Коли ви фіксуєте всі ці угоди на CoinMarketCap, ви можете напряму навіть Binance підключити. Дякую за перегляд цього короткого відосу. Думаю, вам буду частіше в такому форматі записувати, чисто щоб було корисно, без води, інформативно. І напишіть коменти, на яку тему зняти наступний відос.